І продовжуючи тему талановитих, молодих, юних і амбіційних, ми запросили до нас в студії дуже талановиту дівчину, це блогер. Вона досить юна, але повірте, вона дуже харизматична і дуже цікава. Зараз вашій увазі пропонуємо переглянути один з її випусків, який вона публікує на своєму каналі в YouTube. А опісля ми з нею вже познайомимось в нашій студії.
Друзі, з вами Катя. І я нарешті можу презентувати вам нову рубрику на своєму каналі. От зізнайтеся, вам інколи не було цікаво дізнатися, як створюються речі, які ми так сильно любимо? От, наприклад, як знімається ваша улюблена телепередача, або як бариста робить таке смачне капучино. Мене такі питання хвилюють постійно. Певно, саме через це до мене в голову прийшла ідея створити цю рубрику. Називатиметься вона трошечки дивно, а саме один день. Тому що фішка даного сегменту полягає у тому, що я проводитиму один день у якомусь цікавому закладі, або незвичній організації, або, наприклад, як сьогодні на телебаченні. Мета цього маленького проекту полягає у тому, що я хочу показати вам, як функціонують ті речі, які ми бачимо кожного дня. Хочу показати вам залаштункове життя найнезвичніших місць і, звісно ж, вас здивувати. Також особливістю даної рубрики буде те, що кожне нове відео буде зняте в новій локації. Тому я нарешті частіше полишатиму свій балкон. Мені здається, що вам вже не терпиться, щоб я його покинула, і ми з вами сьогодні поїхали дивитися те, як знімаються новини. Тому давайте не гаяти часу і переміщаємося на телебачення. П'ю! Зараз ми знаходимося біля входу у студію закарпатського каналу Тиса-1. Сьогодні на нас очікує дуже цікавий день, тому що я вам покажу те, що відбувається за лаштунками програми новин. Ось так виглядає вхід до студії, і я жалкую, що я не зробила селфі на фоні логотипу. Отже, зараз ми знаходимося в студії і прямуємо в гримерку, де готують ведучу. Зараз я вам покажу процес приготування ведучої до випуску новин. Зараз ми поспілкуємося із ведучою і, можливо, навіть з гримером. Я поспілкувалася з ведучою Мар'яною Куруц і розпитала про кар'єру на телебаченні, мандраж перед ефіром та курйозні ситуації під час зйомок.
Вже зараз 4 роки я є ведучою програми, інформаційної програми в частному телеканалі Тиса-1. Кожного разу, оскільки я веду тільки прямі ефіри, цей мандраж завжди присутній, тому що ти працюєш наживо. Під час ефіру можуть траплятися ситуації, я думаю, телевізійники мене зрозуміють, особливо ведучі, навіть не новин, а будь-яких програм, а ведучі, які працюють в прямих ефірах. Воно є, але воно завжди тебе тримає, як то кажуть, в тонусі.
Ми знаходимося в редакції інформації, де готується сам текст для випусків новин. І зараз ведуча готується і читає сам текст, який в неї буде на випуску. А зараз побачимо, як це все робиться. І саме тут збираються суперважливі люди каналу, і ви можете уявити, наскільки мені було незручно.
Зараз ми йдемо в студію, де будуть відбуватися вже самі зйомки новин, і там будемо бачити, як це все відбувається.
Ось так виглядає студія. Мене вразила величезна кількість софітів і розмір камер. О, до речі, про камери. Я така маленька нахаба, що вперто намагалася розпитати оператора про те, скільки коштує обладнання. Але він не розколовся і нічого мені не сказав.
Ось це і сама студія, де відбуваються зйомки ефірів новин. І ще я помітила тут дуже-дуже круте освітлення і згадала про те, як я знімаю на балконі і як я шукаю денне освітлення. Мені реально потрібні такі всі софіти. Дуже-дуже класно, я дуже вражена, наскільки тут все класно і професійно. Ми зараз знаходимося в АПБ, де тут видно усі камери і як ведуться зйомки, тобто видно ведучу з усіх ракурсів, а ззаді видно балкончик, де ведуться зйомки. Тут регулюють звук, видно всі камери.
Виявляється, що прямий ефір – це така складна штука, тому що кожен кадр повинен з'явитися вчасно. А ось так, до речі, працює суфлер із текстом для ведучої. А ще мені як блогеру було цікаво дізнатися, де монтують усі програми на телебаченні. І тепер секрети розвіяно, це Adobe Premiere. Тому якщо вас це коли-небудь цікавило, ви тепер знаєте.
Отже так, разом з вами я побувала на телебаченні і показала вам те, як знімаються випуски новин. Я справді сподіваюся, що ви дізналися щось нове для себе у цьому відео. І ця рубрика вас зацікавила. Тому якщо ви хочете іще більше відео із цього нового сегменту, то обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. А в коментарях пишіть місця, які би ви хотіли, щоб я відвідала. Тому так, я вас дуже-дуже сильно люблю. Очікуйте ще більш цікавих відео дуже скоро. А поки love, peace, YouTube. Бувайте!
Торгова марка Блест. Стиль сучасного життя.
Чесно,
Ось така незвична гостя завітала до нас в студію, і зараз ми будемо у неї розпитувати, що таке за звір блогінг. Але перед тим Іванка нам її представить.
Отже, в нашій студії, друзі, Катерина Подгорська, це україномовний блогер, автор випуску, одного з випусків, який ви щойно мали змогу переглянути, і ми також дійсно подивилися і зараз знаємо, як готують новини в редакції інформації. Доброго ранку тобі!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, в редакції інформації ти вже побувала і сьогодні ти завітала до нас. Розкажи нам детальніше про себе, скільки тобі років, де ти навчаєшся.
Мені 16 років, я навчаюся у загальноосвітній школі номер 8 в 11 класі.
Тобто ти вже випускниця?
Так, цього року.
І вистачає часу знімати блоги?
Стараюся кожну вільну хвилину, яка в мене з'являється, крім навчання, коли я звільняюся від навчального процесу, стараюся використовувати, щоб робити нові відео, можливо, десь зайвий раз не погуляти або не подивитися ту ж саму програму на телебаченні, але я присвячу час тому, щоб зняти нове відео, щоб його змонтувати, і так кожну вільну хвилинку збираю для цього.
А воно того варте, на твою думку?
Саме через те от ти прокидаєшся о 5 ранку, до речі, от воно того варте.
І просто я інколи себе також запитувала, чи варто те, щоб стільки працювати на те, але коли інколи думаю, що можливо, ну навіщо я це все роблю, стільки ж праці в це вкладається, але коли я виставляю нове відео і бачу в коментарях, що люди пишуть, ти мене на щось надихнула, дякую тобі, ти мене змотивувала, оце от найбільше, що мені подобається, якісь нові сили з'являються, щось створити нове.
Тобто це є запорукою успіху кожного відео.
Так, так.
Скільки років ти вже присвячуєш себе блогінгу?
Я завела YouTube канал у 2012-му, а перенесла його у формат блогу з 2013-го.
Серйозно?
Але коли мені було 13, я до цього так серйозно не ставилася, виставляла відео, коли мені хотілося, але вже з 2015-го це вже є регулярно, тобто кожного тижня в четвер о 7 ранку я виставляю нове відео, це так залізно. Буває інколи, що коли часу не вистачає, але так от постійно тепер.
Чому саме блогінг? От що ти в ньому знайшла такого цікавого для себе?
Я дуже давно хотіла бути журналістом і хочу і наразі вступати на журналістський факультет. І для мене це була така як можливість спробувати себе у ролі журналіста. І я от все люблю якби робити сама і сама собі бути як босом. <laughs> Тобто я собі вирішила...
От яка молодь. <laughs> Ось вона.
Да, я собі вирішила, яке в мене буде відео, я вирішила, як я його хочу зняти, який буде сценарій, як я його змонтую. І я весь цей процес контролюю, і саме це мені подобається. Тобто я себе відчуваю і журналістом, я ділюся із людьми своїми думками, своїми ідеями, і водночас я відповідаю за весь процес, тобто все під моїм контролем.
А от чи бачиш ти себе, до прикладу, в майбутньому, або, можливо, через кілька років ведучою програми «Ранок на Тисі»?
Чому би і ні, <laughs> можливо.
<laughs> От ти вже мала змогу переглядати декілька наших програм?
Так, я була у вас 2 рази тут навіть.
Два рази.
Да.
Тобто це не перший візит.
Так, так.
Чудово. Тобто прокидаєшся о 5 ранку, це вже плюс, посмішка на обличчі є і настрій ти даруєш, тому я впевнена, в тебе все вдасться. Ти сказала про те, що з 2012-го завела свій канал на Ютубі. Скільки станом на сьогодні в тебе вже є підписників?
Більше 9100.
Ого, а ти ведеш якусь статистику? Тобто це тільки українці, чи це, можливо, і декілька з-за кордону, російські якісь глядачі?
Ну, наскільки показує аналітика Ютуба, найбільше українців підписників у мене, але є, звісно, і з інших країн, ті, хто розмовляють українською, хто розуміють, підписуються, писали мені із Польщі, писали мені з Іспанії, що дивляться. Не знаю, як вони мене знаходять, але дуже приємно, що я і за кордоном, тому є різні люди.
Я знаю, що підписників досить важко назбирати. А як тобі це вдалося?
Ну, тут потрібно.
Ти якісь особливі ще сили вкладала в це, чи воно сталося так само собою? Ти просто викладала відео і вони почали з'являтися?
Ну, мене дуже довго дратувало те, що в мене не набиралися підписники, бо вони так буквально почали рости, ну, десь, ну так, що активно, десь із літа. Бо до цього, наприклад, в січні 2015-го у мене було 120 підписників, а на початок 2016-го було 2000 з чимось.
Ого.
Ну, вони у мене так досить таки повільно набиралися, і я розуміла, <laughs> що я вкладаю сили, ну чомусь ніхто не підписується, але я старалася надсилати у різні групи про відеоблогерів-початківців, друзям розповідати, в соціальні мережі постити.
Ого. Ніврочку. <laughs>
І якимось чином люди почали, ну, одна людина дізнається, розповідає своїм друзям, і от таке, як доміно пішло. І от таким чином вони почали все швидше і швидше набирати.
От скажи, будь ласка, ти заробляєш на своєму хобі? Тому що мені відомо, що дуже багато блогерів вони мають можливість отримувати гроші за те, що публікують свої випуски.
Так, монетизація є доступною для україномовних блогерів, але це базується на тому, що наскільки розвинений якби ринок відеоблогінгу в Україні, наприклад, ті ж самі російськомовні блогери в Росії, вони зароблятимуть набагато більше, ніж українці, тому що, ну, рекламодавці не настільки вкладають гроші у відеоблогерів в Україні, бо ще не дуже розвинено. Але більше є такий, можливо, заробіток, як просять щось, надсилають мені, припустимо, продукт, щоб я потестила, якщо мені сподобається, розповідаю. Тобто таким чином, можливо, можна заробляти щось у вигляді ніби бартеру.
Це як такі огляди, так?
Так, так.
Але тим не менше ти говориш про те, що російськомовні заробляють, ну, мають більшу можливість заробити, але тим не менше ти є україномовним блогером. І принципова різниця між поняттям україномовний блогер і український.
Так.
Розтлумач його, будь ласка, нам і нашим глядачам.
Так, тому що досить таки багато на російському Ютубі є українців і дуже відомих, і з великою кількістю підписників, але все ж таки їх відносять до російського Ютубу, тому що знімають вони російською. Ну, взагалі, коли я починала знімати, у мене не було в думках ніби щось комусь щось довести, що так, я буду знімати російською, тому що там я українською, тому що я не люблю росіян. Ні, я просто знімаю рідною мовою, тому що мені так зручно. Але є різниця в тому, що навіть якщо відеоблогер з України знімає російською, у нього аудиторія здебільшого з Росії, Білорусі, а у нас, в тих, хто знімає українською мовою, чисто орієнтований весь контент на українців. Тому от в цьому вся різниця.
Чи готова ти піти на якийсь ризик заради нового випуску свого блогу рейтингового?
Ну, дивлячись, який, можливо, якщо би, я не знаю, щось, можливо, екстремальне, я би чисто спробувала, <laughs> тому що я люблю щось таке нове пробувати, і як щось цікаве показати глядачам, це завжди круто, в рамках розумного, звісно, <laughs> всяке, але я би спробувала, чому б і ні.
На твою думку, взагалі, навіщо нам блогери? Навіщо ось нам це все блогерство? Це потрібно чи це цікаво так, тимчасово, а пізніше воно переродиться? Як ти вважаєш?
Мені здається, що це вже як перехід від звичайних традиційних ЗМІ уже до більш чогось нового, тому що блогери – це просто звичайні люди, які в звичайному такому середовищі, і вони здебільшого не заангажовані, вони що думають, те кажуть. Тобто вони є вільними від тих якихось стереотипів або щось комусь щось нав'язують, як інколи буває на телебаченні. Я думаю, що це є щось нове, таке, що буде приносити користь, тому що дуже часто блогери показують саме те, як воно є насправді, і не тільки от такі от розважальні, як, наприклад, я. Є ті, хто реально показують дуже важливу інформацію, як це все відбувається насправді, тому вони потрібні 100%.
У тебе теж є, напевно, блогери, на яких ти підписана, так, і слідкуєш.
Так.
А взагалі, скільки часу ти витратила на те, щоб от навчитися бути блогером?
І чи можна цьому навчитися?
Правильно вести, так, і чи можна цьому навчитися?
Я думаю, що головне тільки бажання, і в процесі просто все якось розвивається, ти починаєш навчатися. Тобто я згадую свої перші відео, навіть теж інтонація і швидкість розмови, це було абсолютно не те, що є зараз. Те ж саме монтаж, це все в процесі, якби набувається якийсь досвід. Можна, я думаю, навчитися, головне – це просто бажання.
Катю, ми продовжимо говорити про твою творчість одразу після того, як поспілкуємось з нашим глядачем, який хоче з нами поспілкуватись. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку, ви в ефірі. Кажіть, ми вас слухаємо.
Доброго ранку. Пані Катерина, це я вперше бачу вашу передачу, але знаючи вас, таку скромну ученицю, дівчинку, і не могла представити, що ви така харизматична, така, ну просто я дуже рада. Я рада і вітаю вас, і здоров'я, щастя, най вам Бог допомагає усьому. Це Оксана з Ужгорода.
Дуже дякуємо за дзвінок.
Дякуємо вам за ваш дзвінок.
Це вчитель української мови, напевно, телефонував нам чи...
Я здогадуюсь, хто це може бути, але... <laughs> Так.
Зрозуміло, що твої друзі, вони знають про те, що ти ведеш блог, так, і переглядають його. А от дорослі, батьки як до цього ставляться? І вчителі, вони взагалі розуміють, чим ти там займаєшся? Чи думають, ай, і щось там на камеру собі говорить та дівчина, що вона там робить, я не розумію.
Головне, що не курить, як то кажуть у під'їзді.
Так.
Не палить.
Ну, тато у мене ставиться позитивно до всього. Він і переглядає мої відео, і підтримує, і мені інколи дає ідеї, і деколи допомагає щось в організації, в зйомці. В школі, ну, раніше не знали, чим я займаюся, але зараз...
Зараз знають, як ми вже почули наші глядачі.
Так. Зараз вже вчителі більше реєструються і в Фейсбук, і в ВКонтакті, і вже якось підтримують зв'язок.
То підписуються, так?
Да, і вони вже бачать, це ж все через соціальні мережі відбувається, і вони вже бачать, що щось таке нове відбувається, ну і хвалять, і кажуть, що виходить в мене. Ну, мені це дуже-дуже приємно, що немає якогось такого осуду чи неприйняття, в будь-якому разі це мотивує.
А нема таких коментарів, що краще б ти цей час потратила от на вивчення Історії.
Або на
Ні, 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 немає,
Такого немає.
підготовку до ЗНО.
тому що я встигаю історію вивчити і все домашнє завдання зробити.
Хто такі дурниці пише Антоніну?
Тому.
Але насправді часу вистачає знімати, тому що ти випускниця зараз, так? Ти готуєшся до ЗНО, і я вже знаю, ти навіть знімала випуски, як ти готуєшся.
Так, тепер останній, так.
Тобто все-таки воно все взаємопов'язано, і блог – це відображення життя окремої людини.
Так.
Якщо я, от, до прикладу, вирішила почати стартувати, знімати блоги, з чого мені розпочати і про що я повинна потурбуватися в першу чергу? Це камера, напевно, так?
Напевно, так, що камера. І, ну, я дуже багато разів казала про те, що не обов'язково потрібно професійно. Просто головне, ну, на мою думку, щоб вона знімала чисто в HD і все, і свої ідеї. Мені здається, що навіть на початку, коли в людини щось не виходить, є якась, можливо, природна харизма і видно бажання, що людина хоче це робити, і люди інші починають тебе підтримувати, і все. Головне просто бути щирою, напевно, з глядачами, та і все, і люди це бачать.
Тобі завжди вдається самотужки от відзняти відео, чи інколи потрібен ще якийсь помічник?
Інколи потрібен помічник, тому що коли є відео в русі якісь або на вулиці потрібно знімати, то я можу попросити друзів або брата. І він дуже часто, коли якісь успіхи відео, він каже: от бачиш, я тобі допомагав знімати, да, це я все робив, да, да, да.
Це все я, <laughs> це все моя присутність. А от скажи, ти відстежуєш, напевно, статистику, скільки на Закарпатті в нас є подібних тобі блогерів, так, україномовних, і чи ти якось з ними спілкуєшся, обмінюєшся досвідом, і чи знімаєте ви якісь спільні відео?
На даний момент одна також популярна досить блогерка Дана Яким, так, ми з нею, вона зараз на даний момент в Києві вчиться.
Дана Яким?
Ми з нею знімали спільне відео, коли я влітку приїжджала до Києва. Ми з нею спілкуємося, постійно підтримуємо контакт. Дуже рада, що з нею знайома, дуже хороша дівчина. Я думаю, що в майбутньому YouTube буде український більш розвиватися і буде більше колаборацій, будемо більше співпрацювати.
А от як ти вважаєш, що зробити для того, і хто за це повинен відповідати, аби ось це блогосфера, вона була україномовною у нас на теренах України?
Я думаю, що просто потрібно популяризувати саме це, щоб, можливо, те ж саме показувати на телебаченні, писати в газетах, тому що на даний момент у нас більше YouTube служить для того, щоб подивитися чиїсь кліпи або Машу і Медведь подивитися. <laughs> Але більше блоги у нас не дуже популярні, і якщо хтось і дивиться із молоді, то більше російських, бо вони не знають, що взагалі є україномовний YouTube. Через ті ж соціальні мережі розповідати друзям і, можливо, просто заохочувати молодих людей, щоб вони не боялися показати себе, бо дуже часто буває, що вони хочуть почати, але бояться. Головне просто не боятися, так спочатку буде важко, але це того варто.
Є в тебе якісь плани на майбутнє? От в майбутньому я хочу зробити такий випуск, такий, відзняти те. Або взагалі в тебе, можливо, є якась ідея, як ти хочеш змінити цей канал, щось додати туди, чи взагалі змінити його формат.
Формат, я думаю, буду такий самий залишати, тому що я не хочу орієнтуватися на щось одне, наприклад, б'юті-блогери, які знімають тільки про косметику або щось. Я не хочу ставити собі рамок, хочу розвиватися, що мені подобається більше, в тому напрямку буду працювати. На даний момент я би хотіла придбати нову камеру, але <laughs> це таке в планах.
Миколай скоро буде ходити, <laughs> тому пишемо листи.
Ну да, ну да. <laughs> От, в загальному хочу трошечки працювати над якістю відео, над картинкою. Ідеї щодо ідей, зараз би хотіла щось більше новорічне таке знімати, так, поздоровлення на Новий рік, якісь ідеї подарунків, про плани на Новий рік.
Новорічне, так.
Це таке цікаво, людей мотивує, дарує настрій. Ну і це найближчі такі плани. В майбутньому будемо дивитися, як змінюється життя, так буде змінюватися блог.
Ми забули про ще одну важливу річ. Добре, ми відзняли цікавий матеріал, але це ще тільки початок. Монтаж.
Це дуже складна річ.
Як ти справляєшся так із цією дійсно складною штукою? Знаю, тому що стикалася і не скажу так, що повністю оволоділа цим мистецтвом.
Бувало.
Як тобі це вдалося?
Я почала монтувати з 2014 року. Ну, на даний момент десь на відео я витрачаю від 5 десь до 12 годин. Це на монтаж у мене просто йде. Ну, я це розділяю на декілька днів, тому що...
Я думала, вона скаже 5 хвилин, 5-12 хвилин, і така, все, нова працівниця телеканалу Тиса-1.
Да. Але це все в процесі я навчалася, тобто спочатку я побачила, ага, можна вирізати щось, склеїти відео, ну і це було на самому початку. А потім якось дивилася, які є ще кнопочки, які є функції, щось спробувала, ага, от це так виходить, ага, добре, буду так робити. Якщо щось в упор не розуміла, то вже дивилася в інтернеті. Але так просто з кожним відео якісь нові функції випробовувала, якісь нові там футажі, звуки скачувала, з цим експериментувала. І ось так от набувалася.
Спецефекти присутні в твоєму відео?
Так, маленькі такі деколи звукові ефекти, якісь такі світлові, якісь бліки, от таке, чисто просто, щоб воно було естетично, так і все.
А от в нас на Закарпатті відбувається дуже багато фестивалів, і це є однією з родзинкою нашого регіону. Про фестивалі в тебе є якісь випуски, можливо, ти проводила якісь дослідні, якісь експерименти щодо проведення фестивалів?
Я планувала зняти про якісь фестивалі, але в мене, ну, одне, ну, здається, що вже знімаю так давно, але в мене є такий комплекс, ну, я от, ну, мені дуже тяжко знімати на людях на вулиці. Я коли бачу, що на мене хтось дивиться, думаю, боже, думаю, що якась дурна дівчинка говорить з камерою.
Я тобі скажу по секрету, якщо ти хочеш вступати на журналістику, то тобі доведеться це робити.
Але просто фішка в тому, я думаю, ну, якщо я буду журналістом, то мікрофон, камера, думають, ага, журналіст. А тут ходить собі дівчинка, говорить з камерою.
Одразу все зрозуміло.
Ну от я коли думаю, що на мене люди будуть дивитися, оце один комплекс, з яким я досі борюся, так, навіть тепер йшла до вас на програму, я така думаю, так, треба щось зняти, я бачу людину, де не хочу зніматися, боюся.
Такий бар'єр, так?
Тобто у мене ще є такий комплекс, я стараюся з ним боротися. Думаю, потім, коли я над цим буду працювати, то обов'язково щось буду знімати.
Ну, у нас, як тут бачиш, тільки камер декілька і операторів ще там наверху, тому людей
Да.
А взагалі, думка інших, яку роль вона для тебе відіграє?
небагато.
Вона важлива, вона дуже важлива, чи ти можеш не зважати і йти вперто до своєї цілі?
Я беру до уваги те, що мені люди зауважують або пишуть, але в загальному, наприклад, на той же негатив. Якщо критика конструктивна, я на це звертаю увагу і бачу, що над цим, ага, треба працювати, над звуком, над картинкою. Але якщо щось таке, ну ти дурна, коментар, ну та добре, що ви так.
Дякую.
Да, дякую, ну так все одно. Просто люди є різні, я це сприймаю як так має бути, тому що не всім може це подобатися, це є нормально. Тому в залежності, яка критика.
От ми говоримо, вже проводимо паралелі між телевізійним таким форматом і от блогами.
Угу.
Чи як ти вважаєш, чи в майбутньому, чи є, може займати якесь своє місце, свою ношу блог у телевізійному форматі, який відрізняється принципово?
Ну, я думаю, що це буде завжди розділено саме блогінг і телевізійний цей от формат, тому що блогінг, він є чисто на просторах інтернету, і це є те, що йде від тебе, просто людина робить це все самотужки. А телебачення, мені здається, це трошки інше, але все одно дуже-дуже цікаво. Тому я б хотіла потім себе спробувати ще і на телебаченні.
Я ж кажу, ми очікуємо.
Да.
Головне не втрачати цього ентузіазму, прокидатися о 5 ранку. Це дуже важливо, скажу тобі чесно.
А мені здається, може, Катя, вона видумає таку от особливу нішу блогер-журналіста. Чому? Таке теж можливо. Тобто ти не на телебаченні так ведеш, ти ведеш просто свій блог, але ти є журналістом, і люди підписуються на тебе, тому що ти там найактуальніші новини, найцікавіше щось знаходиш.
Ну, ми очікуємо на все. Ми вигадали нову професію.
Я, до речі, читала недавно, що буде дуже актуально через 10 років, як універсальний журналіст, що сам знімає, сам пише сценарій, сам монтує. І я така подумала, о, все. <laughs> Да.
До речі, так би в ідеалі і повинно було бути. Хочу ще спитати, я помітила таку тенденцію, що дуже часто в своїх соцмережах, на акаунтах блогери, вони спойлерять про дату виходу наступного випуску. Отже, хочемо підтримати таку традицію і тебе спитати, ви, можливо, твої глядачі, які нас зараз дивляться, дізналися, коли очікувати наступний випуск твого блогу і про що він буде, і про кого.
Ну, мої глядачі, вони вже звикли до того, що у мене досить таки все регулярно, тому я стабільно в четвер о 7 ранку виставляю відео, воно в мене стоїть декілька днів на таймері і саме опубліковується о 7 ранку. Тому я думаю, що цього четверга буде так само. Ну, в принципі, в мене просто зараз був такий насичений тиждень, я ще поки що не дуже багато зняла. Ну, я планую сьогодні зняти влог, тобто про свій день все це розповісти, як ішла до вас, про це все розповідала.
Ми будемо в інтернеті.
Так, та-да-да-да. <laughs> Да. Тому я думаю, що це буде влог цього четверга. Ну, сподіваюся, що цікавий вийде. Я дуже надіюся, що сьогодні, коли буду йти на вулиці, знову не буду дуже тормозити і на людей.
І не буде людей.
Да.
Люди всі зникнуть.
<laughs> Да.
Люди, будь ласка, якщо ви побачите цю дівчинку, відійдіть у сторону, будь ласка.
Да, все, щоб я нормально зняла просто сьогодні.
Або хоча б не дивіться на неї прикрими поглядами. З нею все гаразд, вона просто блогер, ви не
Стісняюся.
І вона
Так.
знаєте.
<laughs> це не діагноз. Катю, ми дуже тобі дякуємо за ранковий візит. Бажаємо тобі багато підписників і ще раз завітати до нас, можливо, вже колись не в якості глядачів, а в якості навіть журналіста. В нашій студії, я нагадую, Катерина Подгорська, це україномовний блогер.
Дякую вам дуже.
Говорили ми сьогодні про блогінг Як хобі, як заняття, як інструмент. Залишайтесь з нами. Програма «Ранок на Тисі» продовжує свою роботу, проте зараз ми відпускаємо вас на перерву.